Мінус ще один російський літак. У Волгоградській області розбився фронтовий бомбардувальник Су-24М, який здійснював навчальний політ. Авіатрощі у сусідів вже отримують певну регулярність, особливо що стосується мілітарних вильотів. У чому причина, що Федерація втрачає пілотів на своїй же землі, пропоную покопатися у темі просто зараз на каналі Сейчас. Напередодні ввечері 12 вересня російськими засобами масової інформації прокотилася новина. У Волгоградській області зазнав аварії військовий російський літак Су-24М. За попередніми даними, залізна пташка невдало завершила свій політ у Калачевському районі за 5 кілометрів від хутора Ложки, або ж Ложки, що було б доволі іронічно, як відзначають у мережі. Від самого Волгограда до місця трощі трохи менше 100 кілометрів. У Міністерстві оборони РФ, на яке посилається, зокрема, прокремлівське агентство ТАСС, зазначили, що повітряне судно зазнало катастрофи при виконанні планового навчально-тренувального польоту. При цьому там уточнили, мовляв, політ відбувався без боєкомплекту. Борт зник з радарів невдовзі після зльоту, приблизно о 8:30 вечора. І, як виявилося, вже згодом впав у безлюдній місцевості. Про аварію першими повідомили у повоєнному телеграм-каналі Fighter Bomber, який спеціалізується на російській авіації. До місця події екстрені служби направили гелікоптери Мі-8, там проводилися пошуково-рятувальні роботи. На землі виявили три осередки спалаху. При цьому адміністрація регіону повідомили, що нібито під час аварії літака на землі жертв і руйнувань немає. Однак щодо екіпажу, російські пабліки стверджують, що на борту перебувало дві людини, та чи змогли катапультуватися пілоти, спочатку ніхто не знав. Але згодом пропагандисти підтвердили. Обидва пілоти Су-24М таки загинули. 46-річний командир Сергій А. і 34-річний штурман Руслан А. не встигли скористатися парашутами. Їхні тіла не знайшли, пошуки тривають досі. Згідно з джерелами російських «Ізвєстій», літак, що впав, входить до складу 11-го авіаційного полку, який базується на аеродромі Маринівка. Що саме спричинило тверде приземлення, нині з'ясовують. У правоохоронних органах Російської Федерації пообіцяли розібратися у причинах цієї авіакатастрофи. Я ж додам, що Су-24М – це тактичний фронтовий бомбардувальник. Експлуатація версії М розпочалася 40 років тому, а 2007 року з'явився варіант М2. Літак є носієм спеціального бомбового озброєння, яке включає дві вільнопадаючі бомби РН-28 із ядерним зарядом.
Ці от літаки Росія активно застосовує, зокрема, у війні проти України. Проте українській протиповітряній обороні вдається їх збивати. Як думаєте ви, чи буде хтось братися за цю справу там взагалі? Або ж спишуть на нещасний випадок, або що? Ну, а я ж відмічу, що російські літальні засоби доволі часто останніми днями, місяцями, роками розбиваються під час польотів над самою Росією. Так от 4 вересня гелікоптер К-52 ВКС Росії впав в акваторію Азовського моря приблизно за 1,5 кілометри від берегової лінії. За попередньою версією, причиною падіння стали складні метеоумови, у районі був сильний туман. Екіпаж евакуювали під час рятувальної операції. А от 15 серпня повезло менше, розбився військовий літак у Краснодарському краї. Російське Міноборони тоді повідомляло, що Л-39 навчального авіаційного полку зазнав авіатрощі під час виконання планового навчально-тренувального польоту. Ну от знову ж таки ми бачимо, що літають планово, а розбиваються вже як вийде. Власне, цей літак упав у межах аеродрому. Руйнувань постраждалих на землі немає, але загинув начальник Майкопського навчального авіаполку полковник Вадим Гуров. Він багато років очолював одну з військових частин Майкопського гарнізону, був учасником військової операції в Сирії та повномасштабного російського вторгнення в Україні. І ще не все. 12 серпня поблизу російського Калінінграда, начебто через технічну несправність, впав винищувач Су-30, внаслідок чого загинули всі члени екіпажу. Ну і про такі випадки насправді можна згадувати дуже довго, і ми про них неодноразово говорили. Якщо цікаво, то можете побачити наші попередні випуски. Ну а поки ж розкажіть, будь ласка, що ви думаєте про такі от всі загадкові падіння? Напишіть свої думки в коментарях, поділіться своїми враженнями та судженнями. Також від вас дуже чекаю вподобайок та підписок на YouTube канал Сейчас. А свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд. Далі ще більше і ще цікавіше. Чергова унікальна операція наших розвідників. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів анексованого Криму. Ця ділянка була під тимчасовим контролем загарбників останні 8 років. Унікальні документальні кадри просто зараз на каналі Сейчас. Сили підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України знову встановили контроль над буровими платформами у Чорному морі.
Зокрема, знову нашій державі належить управління платформами «Петро Годовалець» та «Україна», а також самопідіймальними буровими установками «Таврида» і «Сиваш». Ці об'єкти розташовані за 100 кілометрів від Одеси та 150 кілометрів від Криму. Росія окупувала їх ще у 2015 році та відбуксирувала поближче до берегів анексованого Кримського півострова. Ну а з початком повномасштабного вторгнення терористична федерація почала використовувати ці платформи у своїх військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики. Крім того, там росіяни влаштовували склади із боєприпасами та пальним для гелікоптерів. Також окупанти розмістили радіолокаційні станції, за допомогою яких моніторили ситуацію у всьому Чорному морі. Нагадаю, що свого часу розвідка Великої Британії так само зазначала, мовляв, вишки Бойка так звані мають цінні ресурси. Вони та острів Зміїний також важливі як військові об'єкти. Ось їхня цитата. Однак, як і острів Зміїний на заході, вони також можуть використовуватися як передові бази розгортання, місця для посадки вертольотів і розміщення ракетних систем великої дальності, додали у розвідці Об'єднаного Королівства. Під час однієї з фаз операції ГУР, додають у відомстві Буданова, відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су-30. Це радянський і російський, власне, двомісний багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Внаслідок бою літак ворожої армії отримав ураження і змушений був відступити. Через 3-4 хвилини після прильоту сушки, як на цей апарат кажуть військові, був нанесений бомбовий удар по острову Зміїний. Військові побачили дуже яскравий спалах із боку острова. Його було помітно на великій дистанції. На сьогодні зачистку вже завершено. Було знищено ворожу радіолокаційну станцію, і під покровом ночі наші герої повернулися додому, власне, на наші українські землі. Через кілька днів спецпризначенці знову двома катерами прибули на бурову установку, аби забрати те, що росіянам більше не слугуватиме. У ГУРМОУ сповіщають, наші бійці повернулися з рейду не з пустими руками. Під час проведення операції спецпризначенцям вдалося захопити цінні трофеї. Запас вертолітних боєприпасів типу НАР, некерованих авіаційних ракет, а також РЛС «Неву», що може відстежувати рух суден у Чорному морі. Тепер ворог не матиме змоги підглядати за нашими діями у морі, а некеровані авіаційні ракети стануть у нагоді нашим українським захисникам та вже скоро знову відправляться до росіян. Щоправда, не залізничним сполученням, наприклад, а за призначенням – по небу і точно в ціль.
Ще важливо, один із бійців з позивним «Конан» під час схватки опинився за бортом наодинці у великій воді, просто посеред моря. Російська авіація, яка щільно крила наші човни, змусила їх змінити локацію та відступити з того місця, де випав воїн. І вже через кілька годин його таки знайшли за допомогою безпілотника. Конан провів у відкритому морі, у воді, 14 годин. Врешті-решт, нашим хлопцям вдалося евакуювати свого побратима цілим та неушкодженим. Одразу ж йому було надано відповідну допомогу. І це насправді приклад неймовірної стійкості та сили духу, яка точно заслуговує на ваші вподобайки і підтримку нашим бійцям у коментарях. Я ж також відмічу, що повідомлення про атаки по вежах Чорноморнафтогазу вже лунали минулого року. Так, 26 червня 2022 року удару було завдано вночі. На вертолітному майданчику утворилася 5-метрова дірка. Ну і чому взагалі цей об'єкт має таку назву – вишки Бойка? Нагадаю вам трошки із історії, як то кажуть. Власне, ці вишки отримали своє ім'я у зв'язку з тим, що журналісти свого часу розкрили схему закупівлі двох нафтових платформ через офшорні фірми за приблизною вартістю у 800 мільйонів доларів. Під час того, як Міністерство енергетики та вугільної промисловості очолював народний нині депутат України Юрій Бойко. Він був представником політичної партії «Опозиційна платформа за життя» ще на час початок повномасштабної війни. Однак нині, як відомо, діяльність цієї партії в Україні повністю заборонена. Ну, власне, на цьому буду ставити три крапки. Поставте, будь ласка, свої реакції, свої вподобайки нашому ролику. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Сейчас, аби знати і бачити більше. Також тисніть на дзвіночок.